Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова, а просили мене про вибори на болотах подивитись, цебто в Росії. Дещо цікаве провів, певний експеримент. Ну добре, потім розповім. Ну що, поїхали? Давайте з такого питання почнемо. Чи можлива взагалі зміна влади на Росії? Ну, це мене просили подивитись. Таке питання для розминки, так би мовити. Добре. Гаразд, ну покажіть мені, будь ласка, чи зміниться влада на Росії після оцих от виборів, які ось через тиждень мають бути? Скажіть руни правду. Соул. Беркана перевернута, Гебо, фінавшу. Унія перевернута. Ну. Ясно. Ну, питання було риторичне, чи зміниться влада на Росії? Ні. Що ми маємо? Соло, Беркана перевернута, Гебо, Вуньо перевернута. Ну, з одного боку, Соло, ну, яскраві події. Яскраві події. В той же час руна перемоги. Ну, <laughs> хто, мені такі посили йде, що хто виграє, вже відомо, якби, да? Ну, Беркана перевернута. Показують, що ну ні. Ну, тобто, в плані зміни влади, ну ні. Ось Гебо, та все вже домовлено. Гебо — це й домовленість, Гебо — це й план. Все вже домовлено. Все схвачено, за все заплачено, що називається. І Вуньо перевернута по фіналу. Ні. Розчарування по питанню саме. Чи зміниться влада на Росії? Не зміниться. Хто виграє, вже, в принципі, я ж кажу, відомо. Як би там, хто б там не голосував, тут питання в тому, як там вони порахують. Да? Так, дякую за відповідь. Ну, це так, на розминку. Давайте далі. <clears throat> Гаразд. Наступне питання. Чи відбудуться вибори так, як хоче Кремль? Чи взагалі, тобто, вибори пройдуть так, як хоче Кремль? Ну, це давайте запитаємо. Добре. Покажіть мені, будь ласка, чи пройдуть оці от вибори на Росії, які ось через там тиждень мають бути, так, як того хоче кремлівська влада? Скажіть руни правду. Ансус. Тейвас. Отал. Фінал. Фінал Соулу. Пф.
Все пройде так, як і заплановано. Тут зразу так і показав, як по нотам. Ну да, до речі, про експеримент. В телеграм-каналі я написав тему відео, власне, і попитав, що буде підписникам цікаво саме по темі відео. І от зараз питання задаю ті, які мені в телеграм-каналі написали. Саме по цій темі. Ну, посилання в описі до відео. Посилання на телеграм-канал. Ну що, давайте. Що ми маємо? Ансус, Тейвас, Отал і Соло. Ну, ось Ансус, ну це план іде. Це йде план, це йде руна закону. Тобто вид законності виборів вони дотримають. Ну і загалом все піде по плану. Ось Тейвас. Ну, це активні дії, да, сплановані активні дії. Ну і Тейвас, ну це більше про спецслужби, не стільки про силовиків в даному випадку. Тобто спецслужби насторожі, менти російські насторожі також. Ну, ось Отал, ось, власне, сама влада. Ну, тобто, все розіграють сценарій, все вже написано, все вже підготовлено. Да, і це так, фікція для галочки. Для світу, ну, для російського населення, в першу чергу. Ну, до речі, про світ запитаємо, як світ сприйме оце от шоу під назвою «Вибори» чи ні. По фіналу Соло, ну, руна перемоги. Ну, ось влада, ну, фактично це можна вважати, що це Путін і є. Ось Соло, ось перемога. Хто переможе на виборах? Ну, очевидно, да? Питання було риторичне, хто переможе в них. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, просили подивитись, чи Сі може поставити Собчак замість Пуйла. Ну, вона навіть в кандидатах не числиться, ну тому це питання знімається. Далі, що у нас? Чи буде щось неочікуване, якісь неочікувані події цікаві в дні виборів на Росії? Оце вже цікаве питання. Давайте подивимось. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, а під час виборів, які ось скоро будуть на Росії, будуть якісь цікаві події саме в дні виборів? Скажуть руни правду. Інгус, Маннас, Евас перевернутий, фінавшу, Райда. Ага. Щось буде, цікаве щось буде, гаразд. А тут треба буде окремо запитати, зараз уточню. Що ми маємо? Інгус, Маннас, Евас перевернутий і Райдо. Ну, Інгус, да, позитивна відповідь по питанню зразу.
Ось Маннас, якісь люди то планують, щось. Це не влада йде, ні, це якісь певні люди. Не знаю. Борці за незалежність там російських республік, чи хто то буде, чи то наші диверсанти. Одним словом, певні люди щось планують. Це не про кремлівську владу. Ось я вас перевернутий. Ну, не так швидко воно буде розвиватись. І в часі воно трохи розтягнуто буде, розумієте? Тобто, ну, вибори ж у них там кілька днів, здається, будуть тривати, якщо я нічого не плутаю. От. То показують, що це не в один день буде. Воно трохи розтягнуте в часі, ну і підготовка затягнута. Виходить, що так. По фіналу Райдо. А, буде, буде. Щось, до речі, Райдо, щось може бути пов'язане саме з транспортом безпосередньо. З транспортом. Ну, Райдо це більше йде про транспорт наземний, не стільки там про літаки, там про морський транспорт, більше йде про наземний. Тобто, да, щось буде. Щось буде, щось буде цікаве. Да, десь в залізницю можуть підзірвати, наприклад, там, чи якийсь там міст черговий, щось такого плану. Тобто, да, будуть цікаві події під час виборів. А ну добре, давайте запитаємо, що з нашого боку буде для Росії, бо це я запитав загалом. Ну, сильно, сильно розкривати тему не буду. Добре, дякую за відповіді. А ну гаразд. А чи будуть під час виборів на Росії, які ось на днях відбудуться, чи будуть під час цих виборів якісь події саме з нашого боку, те, що з боку України сплановано? Якщо будуть, то покажіть, що саме. Скажіть Руни правду. Так, перт перевернутий. А ну гаразд. Феху. Урус. Фінал що? Фінал Соло. Розумію, про що мова, ну гаразд. Так, що ми маємо? Перт перевернутий, Феху, Урус і Соло. Перт перевернутий, в даному випадку таємниця, прикриття інформації. Ну і мені натякають, що не світи зайвого, не лізь. Далі, Феху. Ресурс уже на те виділений, щоб якби росіян з виборами привітати. Да, ось Урус. Сила є, ну і Урус це загалом позначка на армію. Ну це не стільки про спецслужби в даному випадку. Ну тобто, ресурс виділений на те, щоб було певне прикладання сили. Ну і соло загалом, да, соло це <laughs> І позитивна відповідь по питанню: соло — це і руна перемоги, тобто показують, що вдасться у наших те, що запланували. Соло — це бабахи, зокрема. Да, соло — це бабахи, соло — це яскраві події. Те, про що ми точно почуємо в медіа, те, що буде таке, знаєте, гарне, красиве. Да, прям дуже. Тому таке. Розкривати далі не буду, мені цього досить. Ну і мене стопорнули в цьому плані. Тобто, да, під час виборів на Росії будуть цікаві події з нашого боку в тому числі. Отам от попередній розклад, там падало все-таки Маннас. Ну, силовики, якісь агенти і так далі, вони зазвичай інакше виглядають. Тобто це от саме якісь сили всередині самої Росії будуть діяти, те, що з нами не пов'язане. Ну, партизани, давайте так назвемо. Або борці там за незалежність російських республік певних, да? Ну, хай буде так. Тобто, тут не лише ми будемо діяти, тут будуть діяти ще й зсередини Росії. Тобто, цікаво, більш ніж. Добре, дякую за відповіді. Давайте далі подивимося, що в нас там. Ну, питають, чи визнає якби світ Путіна? Яка буде реакція, власне, світу на оці от вибори? Ну, питання більш ніж хороше. Багато чого залежить від того, як його визнають чи не визнають. Ну, Лукашенко не визнаний, то ніхто йому і руки не подасть, що називається, да? Гаразд. Добре, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чи після оцих от виборів на Росії, які ось будуть десь там через тиждень, світ визнає переможця тих виборів? Скажуть руни правду. Отал перевернутий зразу. Евас. Інгус, фінал що. А, дві руни потяглось, ну добре. Турісас перевернутий, Лаус перевернутий. Ох же ж картинка, ну добре. Гаразд, що ми тут маємо? Отал перевернутий, Евас, Феху. Ой, Феху, <laughs> заговорився вже. Евас, Інгус, Турісас, Лагус перевернутий. Турісас перевернутий. Зараз, зараз ще доходить інформація. Добре, зразу Отал перевернутий. Руна влади перевернута. Ну тобто, легітимність Путіна, як мінімум, поставлять під питання. Як мінімум. В той же час Евас. Це якийсь рух, це якийсь розвиток ситуації. Евас, ну це якесь як бажання йти на контакт все рівно. Тобто, якось частково буде, знаєте? Хтось признає, хтось не признає, хтось може взагалі відмовчиться. Ну, тобто, якогось тут прям одностайного рішення так не видно. Ну, ясно, там Орбан признає, хто там ще, там проросійські всі політики, його, ясне діло, попризнають. В той же час, ну, легітимність його поставлять під питання, скажімо так. Тим не менше, Інгус, ну теж позитивна відповідь по питанню. Ну, тобто, Знов таки кажу, хтось признає, хтось не признає, хтось відмовчиться. Ну, ось так виглядає. Тобто, ну, що прям світ одноголосно його або признає, або не признає, то тут такого не видно. Одноголосності якоїсь. Така, знаєте, ситуація, ну, не 50 на 50, а ну, така ситуація неоднозначна, будемо казати, нерівномірно воно буде. Далі, Турісас перевернутий. Ну, обмежені можливості, зрозуміло. Обмежені можливості, тобто контактувати прям з Путіном перевибраним, да, ну, не сильно захочуть, якби. І можливості йому якісь обмежать. Тобто, ну я ж кажу, легітимність його точно поставлять під питання. Точно. І Лаус перевернутий по фіналу також. Ну, обман, хибний вектор. Тобто, розумієте, йому покажуть, що якби не дуже, ну він і так в світі вже не рукопожатний, да? А тут йому покажуть, що якось і не сильно він легітимний. Ну, більшість політиків, мова про, ну, адекватні країни, будемо так казати, да? Мова про країни, які не є дружніми до Росії, да? Скажімо так. Тому що той самий Китай більше всього, що признає Путіна. Їм то вигідно в першу чергу. Ну і так далі. Там Китай, і всі китайські, відповідно, прокитайські країни, да? Ну і з ким там ще Росія дружить. А загалом світ то поставить під питання все-таки легітимність то Путіна. Царь-то не настоящий, що називається. Тобто таке, ну прям одностайності тут не буде. Хтось признає, хтось не признає, хтось взагалі відмовчиться, знаєте. Ну от <laughs> мені йде, що Шольц. От Шольц може дійсно відмовчатись. Що, і не признає, і признавати не буде, і так, знаєте. Ну, подивимось. Тобто тут така цікава, цікава історія. Але загалом, да, легітимність його поставлять під питання. Я спеціально не став питати, чи Путіна переможця виборів. Ну, хоча переможець зрозумілий вже. Так, добре, дякую за відповідь. <clears throat> Ну і ще таке цікаве питання мені поставили в Телеграмі. Які події чекають на населення Росії після виборів, саме в плані нових обмежень якихось? Ну, давайте запитаємо. Чутки ходять, що Путін після своєї коронації, так би мовити, об'явить мобілізацію. Давайте подивимось. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, а чи населення Росії після оцих от виборів, які на Росії відбудуться, очікують якісь нові обмеження? Скажуть руни правду.
Хагалас. О, так, так. Геба. Урус перевернутий. Нащо? Маннас перевернутий. Та гайки їм почнуть закручувати, власне. Що ми тут маємо? Хагалас, Гебо, Урус перевернутий, Маннас перевернутий. До речі, що цікаво, після... Я згадав свій загальний прогноз саме на Росію на весь цей рік. Так у них після виборів загалом і падав Хагалас, якраз на квітень. Так ось цей Хагалас і тут. Ну, Хагалас, да, форс-мажор, це обмеження, це якісь будуть дії цікаві, несподівані. Однозначно. Ну, Хагалас це не стільки про обмеження, Хагалас це не якісь несподівані дії. Жорсткі доволі таки, варто сказати. Ось іде Гебо. Удар по партнерству, знаєте, як договір. Гебо йде тут як договір, знаєте, боже, як це сказати? Як колективний договір, так би мовити. Да? Що мається на увазі? Ну, негласний договір між населенням і владою. Да? Що там? Путін воює, лиш би там простих, так би мовити, росіян не чіпав. Да? От. А тут, схоже, порушення того договору. Мобілізація? Да, цілком може бути. Далі, Урус перевернутий. Ну ось, ну не настільки прям жорсткі методи будуть, тобто це не сталінські репресії почнуться, але все рівно Урус перевернутий. Прикладення сили буде, але таке, помірне, давайте так скажемо. Ну і Урус перевернутий, ну загалом дійсно обмеження як певних можливостей йде. Урус руна, яка в принципі пов'язана із силовиками, ну і з армією в тому числі. І Маннас перевернутий, будь ласка, ось сам народ, якби в даному випадку, то вже не про кремлівську владу. І народ щось теж, як бачите, будуть зажимати і обмежувати відповідно. Да? Ну що, росіяни, готуйтесь, готуйтесь, Путін вам любий, дорогий, да? Любимий ваш цар, ось він перевибереться, коронується знову і матимете. Порадієте після того. Ну, гаразд. Так, дякую за відповідь. Ну, та добре, давайте за мобілізацію запитаю. Чи, власне, Путін об'явить мобілізацію на Росії після виборів? Ну, давайте, це от буде, напевно, останнє питання на сьогодні. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чи Путін після проходження оцих от виборів в цьому році об'явить мобілізацію на Росії? Скажіть Рон правду.
Дагас. Вуньо перевернута. Пуста руна. Фінал що? Тейвас. А ну гаразд, якщо по результату. І Перт. Тут цікаво йде. Ну, добре. Що ми маємо? Дагас, Вуньо перевернута, пуста руна, Тейвас і Перт. Дагас, відразу, якась трансформація ситуації має відбутись, як саме по питанню. Попри те, далі йде Вуньо перевернута, це якесь розчарування, якісь, ну, погані новини, якщо так. Але пуста руна, ще невизначеність певна, ще певна невизначеність є, тобто ще остаточно, схоже, не вирішили, що будуть робити. Попри те, Тейвас, оце натяка на те, що щось буде, саме по мобілізації. Але це, знаєте, може бути так, що він мобілізацію то об'явить в якому плані? Планову. Ну, у них же там і планова мобілізація є, да? Там те, що кожнорічно відбувалося і без війни. От. І тут ось іде Перт, як велика кількість. Тобто він може не те, що прям загальну мобілізацію там по Росії об'явити, він може об'явити більшу кількість мобілізації. Тобто буде мобілізація планова, але з більшою кількістю. Отак от іде. Прям загальна мобілізація, ну ні, все-таки ні. Не ризикне, схоже. Але планово об'явить і набір там, схоже, збільшить якраз. Да. Ну там от да. Ну таке, ну готуйтесь, росіяни, все рівно буде вам весело. Царя ось перевиберете, він вам покаже. Він вам покаже, як він вас любить, як ви йому любі, милі і дорогі. Ну що ж, ну якось так. Якось так. Загалом, що тут ще додати? Ну, більш мені нічого в голову не йде, більш мені питань, в принципі, ніяких таких цікавих не задавали. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!